Три автомобілі, які ми не радимо купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Певно, що список почне Chrysler двісті. Автомобіль давно знятий з виробництва, м, не актуальний для нашого ринку, дуже сильно втрачає вартість. Другим автомобілем це буде Chevrolet Spark. Е, Електричний варіант бюджетного автомобіля, маленька батарея, проблеми з електрикою, втрачає в ціні і взагалі не їздить. Нашого коня телефонує телефон, а ми продовжимо спілкуватися. Останнім варіантом буде Jeep Renegade. Дуже гарна машина, сучасна, класно виглядає, але користувачі кажуть, що доволі багато технічних проблем і надзвичайно дорогий ремонт, так як це унікальна автівка. Бонусом для вас буде, не знаю, хто ці люди, хто його купує, це Chrysler P T Cruiser. Це певно, що автомобіль, на якому ви спочатку їздите, ну а потім вирощуєте курей. А якщо тебе цікавить покупка автомобіля, телефонуй або пиши нам. Ну, говори.
Нова унікальна пропозиція від компанії STRONG AUTO. Ну ви це реально забули сказати. Безкоштовний підбір автомобіля. Перейдіть за посиланням у закріплених хайлайтах та отримайте детальний прорахунок ціни під ключ.